Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні у нас рубрика «Початок відповіді на запитання». І підкаст сьогодні буде саме про повідець, який постійно плутається. Тому дивіться, беріть з цього саме найкраще. Якщо у вас траплялися такі проблеми, то, мабуть, чи допоможе, чи спробуйте з допомогою цього короткого відео, де я розповім сім причин, які можуть призводити до того, що ваш повідець буде плутатися, як при вимотуванні, так і при закиданні. Тому не пропустіть, подивіться від початку до кінця. Поїхали! І так, колеги, одна з най, я би сказав, розповсюджених таких проблем вашого заплутування вашого гачка об ваш монтаж – це поганий монтаж. Я сьогодні використовую вудлище N'Zon фідер для того, щоб вам показати, але хочу сказати, що саме проблема може бути в монтажі. Ось я цим вудлищем чаще всього ловлю і роблю ось такий монтаж. Значить, саме головне, якщо ви ловите на інлайн, то це, мабуть, в вісімдесяти відсотках саме тут відбувається у вас заплутування. Бо ваш монтаж, де у вас годівничка, да, і а, відвід, де ви а, вішаєте ваш повідець, він має бути довший, ніж сама годівничка. Тобто початок, куди ви вставляєте свій е, повідець, вішаєте годівничку на основний шнур, да, який бігає, і ви переміряєте свій відвід а, да, а, від монтажу, щоб він був нижче, ніж ваша годівничка. Бо при е, тому, коли ви вимотуєте, воно обертається навколо вашої годівнички і заплутається. Якщо є е, більша частина, то цей просто е, повідець не може зачепитися за вашу годівничку і намотатися на вашу, е, на вашу годівничку. Тобто, і ще раз, годівничка нижче має бути ваш монтаж, нижче. І тільки після того, як ваша годівничка висить, да, у вас в руках, і нижче ви бачите, що є кільце або вузлик, на який ви вішаєте ваш повідець, воно нижче вашої годівнички.
Вже зменшується ризик заплутування вашого монтажу. І так, колеги, наступна причина, друга, це ваша насадка. Якщо ви вдягаєте насадку опариш, то е, завжди кількість опариша має бути або один, або більше двох. Бо саме два опариша або е, чулком та один опариш, якщо ви вдягаєте, це так називаємий е, вертоліт буде, да? Ваш повідець буде в воді робити ось такі рухи і постійно е, заплутуватися за вашу годівничку. Тому краще вдягайте або одного опариша, або три, хоча б три опариша. І е, при вимотуванні у вас буде не так е, відбуватися оберти навколо вашої годівнички. Це одне із е, таких е, розповсюджених проблем. Я так само з ними зіштовхуюсь, коли хочеться вдягнути якусь таку делікатну насадку, але при цьому, е, щоб вона була і начебто і об'ємна. Тому вішаю два опариша, аби було швидко, і потім у мене відбувається така проблема, що намотується повідець. Тому краще один вдягайте е, чулочком, да, для того, щоб закрити ваш гачок, і два підсаджуєте. І у вас виходить вже три, і тоді менше буде заплутування. Спробуйте цей лайфхак або вішайте три опариша на гачок, і ви побачите, що менше буде приплутуватися повідець на вашому монтажі. Наступна проблема, якою ви можете зіштовхнутися при ловлі на фідер, коли у вас заплутується повідець, це закид. Казалось би, да, що, що такого тут нового я можу вам підсказати, але дуже-дуже правильно при закиді завжди має приходити ваша точка в кліпсу. Що це означає? Коли ви робите закид і не докидуєте до вашої точки, до дистанції, на якій ви ловите, у вас відбувається так, що годівничка, яка летить вперед, бо в неї маса більша, вона тяжче, вона тягне за собою повідець. Якщо у вас не долітає е, ваша годівничка до точки, у вас відбувається повільне падіння. За собою падає е, повідець. Годівничка падає вниз і за собою тягне повідець. І тут йде напряму шнур або жилка, на що ви ловите. І е, падаючи на дно, воно починає крутитися навколо вашого монтажу. І це вже є заплутування. Для того, щоб це уникнути, ви маєте закинути, відвести вудлище, і після того, як вдаряється в кліпсу, ви проводите за собою вудлище. Супроводжуєте, я би так сказав. Що в цьому випадку відбувається? Коли спрацьовує ваша дистанція в кліпсу, у вас годівничка починає зупинятися, ви коли проводите, ви супроводжуєте годівничку, нема різкого удару, у вас супровод... і в цей момент ви як е, і притримуєте е, на дистанції. А е, інерція повідця, яка набрала вже швидкість, починає йти вперед і е, переходить на перше місце за годівничку. І коли у вас падає годівничка, у вас по інерції повідець випадає вперед і починає падати. Що відбувається в цьому випадку? У вас падає годівничка, шнур у вас йде вправо, допустим, сторону, а повідець або йде вгору, або вліво. І у вас падає годівничка, повідець йде в цю сторону, жилка йде в цю сторону. І у вас відбувається падіння. Після цього падає у вас повідець і не наплутується на ваш шнур або на вашу годівничку. Це одна з таких розвинутих так само проблем, які я замічав і навіть відслідковував за собою. Принципово не докидуючи, тобто ви закинули, не, до, не дійшло до кліпси, просто впало, ви підмотали, вибрали шнур, поклали, вимотуєте, у вас намотаний тільки зібраний монтаж або зібраний повідець. І виходить, що його треба відривати, знову примотувати і е, закидувати знову. Така ось іще одна проблема при закиді. Ну що ж, ми наближаємось до середини наших, е, я би так сказав, е, проблем з заплутуванням годівнички, ой, повідця об ваш монтаж або годівничку. Це погана годівничка. І всі скажуть, ну як це погана годівничка? Годівничка та й годівничка. Ні, друзі, ви знаєте, що а, я за цей період, який ловлю фідером, перебрав через свої руки дуже велику кількість годівничок. І не завжди вони якісні, не завжди вони правильно збалансовані, і не завжди вони гарно вспливають або пливуть, або при вимотуванні не, не втрачають своєї, я би сказав, інерції або е, міняють свій рух. Значить, як це відбувається? Ви можете взяти е, пластикову годівничку, ви можете взяти металеву, ви можете взяти конусну, е, так називаємо утюги, да, якусь там квадратну годівничку. В общем, набрати з собою всі годівнички, які у вас є, і ви просто побачите при закиді, як вони себе поводять при вимотуванні. Замічаю більше всього неякісні пластикові годівнички. З ними найбільше проблем. Якщо це якась дішманська годівничка, в неї дуже погано зроблені крила, які перекручують ось так. Коли ви виймаєте, вона йде по спіралі. Я замічаю дуже багато, і такі годівнички я викидую відразу і більше до них не повертаюся. Вони заплутують ваші повідці набагато більше. Можливо, ви не придавали цьому якоїсь уваги, але подивіться при вимотуванні, як вона себе веде. Вона не виходить рівно. Вона або крутиться ось так, да, вправо-вліво ви відчуваєте. Коли ви тягнете, е, так скажемо, викачувою, да, викачуєте, то вона не замічаєте. А коли ви вимотуєте е, її пусту, без, без повідця, просто подивіться, як вона себе поводить. Вона має виходити рівно, е, вагою донизу і е, пластиком чи там чимось іншим, яка у вас годівничка, з якого матеріалу зроблена. Вона має з води виходити, я би так сказав, по напрямку взльоту. Да? З дна піднімається нагору і потім по поверхні е, води ви її маєте стягувати. І так само ви можете подивитися, якщо вона робить у вас пропелер, краще з такою годівничкою е, попрощатися або е, подарувати якомусь не дуже приємному рибалки, який сидить на воді і поводить себе погано. Подаруйте йому все, хай він мучається. Так само може бути і металева годівничка, в неї немає балансу, в неї вага самої годівнички і розмір, да, може бути різний. І коли ви витягуєте, вона постійно перекручується. Це я так замітив з такими так називаємо утюгами. Да? Це квадратна або прямоугольна годівничка, яка може часто робити оберті. Тому я більше своїх рибалок ловлю на колодязь або пулю, годівничку, яка в даних випадках допомагає, ну, позбутися цих проблем. Але на течії або на великій глибині, або ще якісь є варіанти, то використовую утюги. Вони гарно кладуться на дно, їх менше зносить і бла-бла-бла. В общем, багато можна про це балакати, але це не в цьому відео. Тому, друзі, дивіться на ваші годівнички. Баланс, як вони себе поводять при вимотуванні, і це так само приведе вас до того, що ви позбавитесь якихось годівничок, які вам будуть переносити такі неприємні моменти, як заплутування повідця. Наступне, що хотів би вам розповісти, це вимотування. Вимотування та й вимотування. Ви просто крутите вашу годівничку, вашу котушку і вимотуєте ваш монтаж з води або з рибою, або без риби, або вам треба перезакинутись, в общем, вашу годівничку з води. Хочу сказати, що тут так само не менш важливо вибрати темп вашого вимотування. Якщо ви вимотуєте потихесеньку, ніяких проблем у вас не буде. Якщо ви вимотуєте отак дуже швидко, за Бувають такі моменти, що годівничка вилітає з води, коли ви дуже швидко крутите, вона вилітає, ляпається об поверхню, у вас іде провис, в цей момент ви її дергаєте, і у вас відбувається, начебто ви тягнете її дуже швидко, да? Тобто вона мала би йти у вас дуже швидко. Але по факту, якщо ви е, подивитесь на себе зі сторони, у вас виходить так. Ви швидко протягнули, потім вона підстрелила, впала і знову ви дергаєте. Тобто у вас постійно будуть ось такі ривки. Тобто протягли, впало, протягли, впало, протягли, впало. І в цей момент, коли ви натягуєте, інерція так само вашого повідця починає набирати якусь швидкість, впадає у вас на, там, на секунду, на півтори секунди годівничка вниз, а інерція доганяє вашу годівничку і починає наплутуватися на вашу годівничку або на ваш монтаж. Тому вибирайте якийсь один темп, або якщо ви хочете дуже-дуже швидко вимотувати, ви можете ваш фідер, кінчик вашого фідера опустити в воду і просто швидко вимотувати. Тоді у вас в воді постійно буде однаково натягуватися ваш шнур або ваша жилка. І не буде цих моментів з тим, що вилітає, падає, вилітає, падає. Тому що годівничка, якою б вона не була, вона все одно буде виходити на поверхню, і на поверхні води або будуть хвилі, або будуть ці ривки, і вона буде постійно у вас в якомусь такому ривковому протягуванні. Більша частина буде йти по поверхні, а потім в якийсь момент вона провалюється і знову йде. Оцей момент воно і намотується. Тому подивіться, як ви вимотуєте. Можливо, це вам допоможе від цього позбавитися, я би так сказав, від намотування вашого повідця. Просто виберіть свій темп і в одному темпі витягнули, подивилися, нема ніяких проблем, трішечки його збільшили, якщо нема проблем, ще збільшили і знайшли той темп, де у вас а, швидка, швидке вимотування, але при цьому у вас не заплутується повідець. Або фідер в воду, да, кінчик, я так само роблю і на змаганнях, навіть з рибою так я роблю. Фідер в воду, десь майже квівертип весь втоплений, і я вимотую. Ви скажете, як зрозуміти, що ви вже доходите до а, кінчика вудлища, вудлища своєю годівничкою. Я вам хочу сказати, що а, за двадцять-тридцять закидів а, мишечна пам'ять звикає закидувати на одну дистанцію і в кількості вимотувати, підбирати. Якщо ви ловите в темпі або ловите з якоюсь інтервалістю там година-дві, ви вже, ваша мишечна пам'ять буде вам підказувати, що зараз має вийти годівничка. Тому в воді ви там зрозуміли, що о, майже зараз вийде. Ви піднімаєте, у вас там три-чотири метри вже буде ваша годівничка, там домотали, підібрали. Все, на цьому все. Тому темп треба вибрати вимотування та, якщо дуже швидкий, опускайте фідер в воду.
Наступний проблемний момент – це всі ми знаємо, коли ловимо рибу на підтяжках, на протяжках, на, я би сказав би так, агресивну поведінку в воді, коли риба хоче наздоганяти вашу приманку або, ну, насадку точніше, або ви її провокуєте цим, щоб вона атакувала. Да? Риба е, буває пасивна, вона стоїть на точці, і в цей момент ми користуємось так називаємо підтяжками. Да? Підтяжками або ривками, або дьорганням за шнур, або промотування годів... е, котушкою. Кожен для себе вибирає ту підтяжку, ту протяжку, яку йому до вподоби. І хочу сказати, що саме в цей момент так само відбувається заплутування вашого монтажу. Якщо ми дуже швидко потягнемо і у нас іде провис, так само ми можемо там один, два, три, на четвертий ви витягуєте, і ваш повідець буде заплутаний. Е- Протяжки так само треба робити обережно. Знаючи, вміючи та використовуючи їх постійно, ви вже зрозумієте, як ви маєте зробити підтяжку. Якщо це дуже швидка підтяжка, ривок, ви маєте е, ваш шнур бути е, натягнутий. Ви не можете підтягнути, потім попустити шнур, якщо це течія або ще щось, йде провис, провисає повідець, заплутується за основну жилку або за основний шнур, і відбувається заплутування, або за годівничку. Тому, якщо вам треба різка підтяжка, ви підтягуєте і в цей момент ви вибираєте ваш шнур і робите натяжіння, і ставите ваш фідер, або тримаєте в руці, як вам до вподоби, дивлячись, яку ціль ви в даний момент за собою берете, да, тобто за основу. Тобто ви хочете половити активну рибу або просто половити, спробувати подивитися, чи в вашому радіусі є риба чи нема. Бо іноді буває таке, що на точці ви годуєте, риба не клює, але дві-три протяжки у вас риба сідає на гачок. Це впливає, може вплинути на довжину повідця, ви присунулись до точки, або просто риба вже реагує тільки на активне якесь відбування на дні, і ви провокуєте їм. Тобто, якщо ви робите підтяжку, ви не, то краще не робити провис вашого основного шнура або жилки, щоб ваш повідець не мав змоги намотатися на ваш монтаж. От, це стосується як різких підтяжок, так і потихеньку, коли ви тягнете, як так у нас прийнято у фідеристів сказати, шкрябаєте по дну. Да? Коли ви шкря... шкрябаєте по дну, щоб у вас не було цих провисів. Ви, ви витягуєте і в цей момент ви підтягуєте е, котушкою, е, вибираєте зайвий шнур, який ви підтягуєте. І в цей момент, коли ви хочете поставити, ви так само підібрали, щоб у вас було натяжіння, і поставили. Ну і наприкінець е, сьогоднішнього підкасту я хочу сказати, що сам монтаж, сам вже монтаж може призвести до того, що у вас буде заплутування. Який монтаж використовую я? Я для себе роблю такий, коли в мене є час та натхнення, і в мене, в принципі, проблем з цим нема. Це індивідуальна річ для кожного, кому які до вподоби, хто які аксесуари використовує, хтось використовує тільки бусинку, хтось поплавочні стопорки, хтось використовує пластикові. Я для себе знайшов один із таких, мабуть, най, е, найкращих, менш проблемних, е, але трішечки е, затяжних в процесі його виготовлення. У мене завжди є на основному шнурі це або карабін, да, якщо, ну, карабінка, звичайна, з вільтружком, який бігає по основному шнуру. Іноді я використовую такі продовжувачі, на якому є бусинка, потім кусочок шнура і карабінка, на яку я вішаю годівничку. Потім у мене йде пластиковий стопорок, який заходить на, на карабінку. Потім я вставляю кусок фідергама або флюрокарбона, що відводить від годівнички мій монтаж. І саме на ось цій частині, де присоединяється, приєднується в мене фідергам або кусок флюрокарбона, я вдягаю термоусадку. І що відбувається? Коли ми беремо нашу годівничку, вішаємо на наш, нашу карабінку, у нас ця частина його відводить, як відбувається як плече. Так? І тоді у нас менше шансів заплутатися об нашу годівничку. Хтось використовує і відбувається монтаж, монтаж ось так. Мені якби так само начебто не важливо, але чомусь я більше вірю, коли є невеличке плече е, з термоусадкою, о, і воно трішечки відводить далі від годівнички наш шнур і е, наш монтаж, точніше, на, і менше можливості заплутатися. Тому виберіть для себе якийсь інший монтаж, якщо у вас саме з монтажом є проблеми, спробуйте якісь інші монтажі. Зробіть більше тут плече, щоб відводило е, ваш кусок фідергама або шнура, а що ви використовуєте як відвод для того, щоб вішати ваш е, повідець. І, можливо, це додавить вам е, плюса для того, щоб не заплутуватися при вимотуванні або при закиді, і, в принципі, при ловлі воно так само допоможе вам. Друзі, Це основні моменти, які я виявив для себе, якими я користуюся. Я не кажу, що це е, клин, на якому сходиться ваша проблема, і із цих сіми порад ви е, все використовуєте, але у вас все одно щось заплутається, значить ви щось робите іще, помимо, помимо того, що я вам розповів, е, чим поділився та е, зробив ваше життя, <laughs> можливо, легшим з заплутуванням повідця. Якщо у вас є запитання або проблеми з заплутуванням, на які я не відповів, ви можете зв'язатися зі мною в будь-який месенджер, який вам до вподоби. Ми з вами поспілкуємось, ви можете прислати мені фотки ваших монтажів, я подивлюся, може там щось підскажу, якщо сьогоднішня тема була не відкрита для вас максимально. Це підкаст, перша серія. Користуйтеся, якщо комусь до вподоби було і я відповів на їхнє запитання, скористуйтеся. Якщо це допомогло, напишіть обов'язково в коментарях. Не забувайте ставити палець вгору, підписуватися, давати коментарі та підтримувати наш канал вашими переглядами. З вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!